Доброго дня! Як працювати з курсами в Classroom? Запускаємо Classroom. Нам на головній сторінці доступен перелік курсів, до яких ми приєдналися. Обираємо необхідний нам курс. Ми попадаємо на стріч-, на стрічку, де публікується загальна інформація по цьому курсу. Також у нас є завдання, де публікуються завдання, які ми повинні виконати. Обираємо необхідне завдання. Тут у нас є тема, є що нам треба робити, а також вкладені файли, це можуть бути якісь додаткові файли, з якими треба пропрацювати. Після того, як ми виконали наше завдання, ми можемо відправити роботу на перевірку. Знизу є ваша робота. Ми можемо розгорнути цей пункт. Ми побачимо ті файли, які ми будемо відправили вже. Також коментарі. Ми можемо написати коментар нашому вчителю, а також додати якісь необхідні нам файли нашої роботи, плюс додати роботу. Ми можемо додати з диска, з Google диска, завантажити з цього пристрою або сфотографувати камерою цього пристрою, якщо робота виконувалася не на смартфоні або планшеті, додати посилання на веб-сторінку, наприклад, з онлайн-тестуванням якимось, або згенерувати ку ар-код. Обираємо, який файл. Він завантажується. Після того, як наші всі файли завантажені, у нас кнопочка «Здати» активується. Ми можемо нажати цю кнопочку. У нас попередження. Дійсно будемо здавати, так, здати. Все, ця робота відправлена в Google Class на перевірку вчителю, і її статус змінений на «Здано».